І от тоді, коли новий глава Пентагона очолить своє відомство, і його запитають, скажімо, генеральний секретар НАТО Марк Рютте подзвонить і запитається: Вася Пупкін, ти готовий, скажімо, через тиждень-два очолити, ми хотіли би тебе, просимо, будь ласка, даємо тобі пальму першості, право першої ночі, як главі Пентагону очолити це. Він порадиться з Трампом, і в залежності від того, що йому Трамп відповість, він так і поступить. Якщо Трамп скаже, та добре, їдь уже, не будемо блокувати нічого, то він полетить і буде засідати. Якщо Трамп скаже ні в якому випадку, тоді Марк Рютте скаже, добре, ми вас почули, він подзвонить в Лондон, Париж або Берлін, або в Рим, і, ну, сподіваюся, що в Москву не подзвонить, і попросить очолити. От, от такий буде формат. І нічого страшного. Україна готова до цього, країни-члени Рамштайну готові до цього, що Америка може блокувати свою активність в форматі Рамштайн щодо допомоги Україні. Але з іншого боку, поступила вже знову нова інформація, розумієте? Команда Трампа змінює підхід до України, бо боїться порівняння з виходом США з Афганістану. Те, що команда Трампа мучила всі чотири роки Байдена за такий ганебний, скажімо, з їхньої точки зору, вивід Сполучених Штатів Америки з Афганістану, вони так само тепер бояться, що якщо команда Трампа кине Україну і не буде їй продовжувати допомагати, і не дай Бог, все посипеться і все обвалиться, то в цьому обвинуватять Трампа, і він понесе такі самі і всякі ризики, і електоральні, і уподобання, і симпатії, і взагалі моральну відповідальність за те, що відбувається в Україні, за свої позиції. І ось вони тепер знову змінюють концепцію. Вони змінюють уже з одної доби двадцяти чотирьох годин на сто днів, що буде вже намальований сценарій, як каже Кіт Келлог.